Добрий вечір тобі, а пане, Господарю, господарю. Радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся, земле, земле син Божий, народився, Застеляйте, столи, а та все килимами кили, радуйся, радуйся, ой, радуйся, ой, земле, земле син Божий, народився. Та й кладіть калач з яру, пшениці, <різь> радуйся, <різь> ой, радуйся, ой, радуйся, земле, <різь> син Божий, народився, <різь> бо прийдуть до тебе, <різь> три праздники в і <різь> радуйся, <різь> <ой, різь> <ой, різь> <ой>, радуйся, ой, радуйся, <різь> земле, <різь> син божий. Народився, а той перший празник Рождество, Рождество Христове радуйся, радуйся, ой, радуйся земля, земле син Божий, народився, Рождество, а той другий празник Святого Василь, Василя радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той третій празник святебе, нахрестя, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився